Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже 17-й летсплей мого виживання. Що ж, в минулому летсплеї я собі зробив ось таку АФК-ферму кавунчиків. І тепер я маю певний дохід кавунів. Поки що їх мало, але скоро я зроблю верніше, в цьому випуску я зроблю автокрафтер і буду їх І автокрафтер буде їх в блоки крафтити сам. Значить, яка суть цього летсплею? В цьому летсплеї, в цій серії я цю ферму кавунів, цю ферму гарбузів об'єднаю в одне єдине місце. Напевно, найкраще буде їх об'єднати ось тут, в цьому місці. Тут я хотів ставити будиночок, де я можу прийти постояти поафкшити. Але я подумав, краще зроблю тут місце для збирання і гарбузів, і кавунів в одне місце, а дім для АФК зроблю десь там. Я ще подивлюсь, що буду прогружав, але повинно прогружати. Ось. Тому тут буде стояти маленький будиночок. Тому ж давайте перейдемо в креатив світ, де я вчуся будувати будиночки, де я навчився цей будувати, торгівельний центр і так далі. Тому давайте зараз перейдемо туди. Значить, і сьогоднішній наш будиночок виглядає ось так. Він буде маленький, але повірте мені, я не тільки цей будинок побудую, я ще побудую окремий такий вид під землею, де буде то все з'єднуватись, тому це не так просто. Ну і всередині він виглядає ось таким планом. Тут в цих, скільки їх тут? 12 скринь подвійних будуть знаходитись і кавуни, і гарбузи. Тому давайте, ось таке будемо ми з вами будувати. Ось так він виглядає. Тому давайте. І якось я ще хочу їх з'єднати. А з'єднати їх не хочу просто так. Я хочу зробити... Я ще подумаю, яку штучку я хочу зробити, але це буде, на мою думку, дуже красиво. Тому давайте приступаємо до роботи. І почнемо перше з цього будиночку. Так, будиночок вже починається будуватися. Я вибрав саме тут місце, ну, між двома фермами, в принципі. Всередині він виглядає, ну там, ніяк він не виглядає всередині. <laughs> Він виглядає пусто, але назовні він виглядає ось так. Я вже блоки покомбінував, і, в принципі, він вже має хоч якийсь вигляд. Якщо ми навіть відійдемо ось сюди, ми відійдемо, то тут буде якась міні-така площа. Тут я одну штучку придумав, яку я реалізую, як то все з'єднати туди-сюди, тому думаю, получиться красиво. Та й тим більше ви вже по картинці цього відео бачите, що я вже тут начудив, що тут я поставлю, що тут буде. Ось, в принципі, тому їдемо далі.
Так, тут у мене знаходиться сам дім, де в мене збиралося гарбузи і кавуни. Цей тунель йде до ферми кавунів, цей тунель йде до ферми гарбузів. Тут я поки що зробив собі такий тимчасовий вхід, я його скоро закрию тут. Ось бачите, цей дім, цей йде сюди, а цей йде сюди. Значить, я вже собі в креатив світі трошки там похімічив, зараз ми туди перейдемо і я вам покажу, що приблизно буде далі. Тут мені потрібно, щоб якось автокрафтер вліпити. Тобто фундамент там всередині треба буде мені автокрафтер вліпити, а там мені треба буде викидувач вліпити. Ну і тут викидувач теж треба буде вліпити. Одним словом, заморока ще з тими механізмами велика, але щось робити можна. Переходимо в креатив світ. Отже, це мій креатив світ. Тут в мене всякі експерименти і так далі. Отже, приблизно така картина. Це ферма кавунів, це ферма гарбузів, а це де все буде збиралося. Я хочу зробити в такому плані якесь таке трошки інноваційне, можна сказати. Тому, але не звертайте уваги, це все покомбіную туди-сюди. Автокрафтер я вліплю один і викидувач там фундаменти, то все буде скидалося сюди по таким трубам, буде йти в одну трубу, де буде попадало все на склад. Ну, така картина, це все в мініатюрі. <laughs> Так що, але мені буде потрібен лід, тому мені треба буде по нього піти. По-моєму, я маю записані координати. Чи я не знаходив того біому? Я щось не пам'ятаю. Чи мені прийдеться його шукати, ну, одним словом. Перше робимо це, а там далі вже будемо під'єднувати туди-сюди. Так що такі плани. Підземелля тут виглядає таким же планом. Тут в мене йде ферма кавунів. Звідси будуть падали кавунчики в мене. А там в мене йде ферма гарбузів. Ось там, де в мене ферма гарбузів. Вони будуть з'єднуватись ось сюди. І тут я зробив собі такий вхід. Тут в мене буде стояв колодязь. Чекайте, тут десь кріпер був, щоб він мене ще зараз не підірвав. Вроді пропав кріпер. Фух. Тут в мене буде стояв колодязь. Це буде вхід в таку, можна сказати, міні-шахту, чи як то назвати навіть. Ось, щоб там, якщо щось було не так, чи просто захотів я подивитися, я можу через колодязь сюди залізти. Ось. На рахунок механізмів. Я вже тут на фермі кавунів поставив автокрафтер. Автокрафтер вже ось тут поставив. До автокрафтера я підведу воронки ось сюди по цій лінії. Тут в мене буде вже викидач, який буде в ту трубу викидати вже ось туди.
Ось, трошки прийшлось тут трошки підлогу почистити, так сказати, але слухайте. Середина то середина, а назовні що? Назовні ніц не видно. Ну і це саме головне. <laughs> Головне, щоб назовні було красиво, а всередині то вже таке. Ось тому їдемо далі. Підземний тунель має такий вигляд. Тут у нас ферма гарбузів. Сюди ми проходимо. Тут у нас є вхід. А сюди ми проходимо, тут у нас ферма кавунів. Зайшов я в креатив світ, і я думаю, як ж мені оформити тут? Не буде ж просто якийсь супертунель. Я вирішив зробити зі сланцю і ліхтарик душ. В принципі, виглядає атмосферно так, трошки різноманіття. І сюди по краям я ще хочу додати мідні люки. Ось. Мідні люки мені якраз зараз дуже сильно потрібні. На рахунок мідних люків, так, кріпер вже мене підчікує, щоб він мене ще зараз не взірвав, бо то буде погано. Мідні люки, як йшов за діоритом, я накопав мідь. Вони в мене тут окислюються. Ось, бачите? Ось село полянка. Але цих люків мені далеко не хватить. Тому мені прийдеться, по-перше, йти в подорож за льодом. По-друге, мені треба буде йти за міддю. І третє, мені треба бджіл знайти. Ну, бджоли це не проблема. Ось, але трошки треба буде з ними поморочитись. Щоб отримати соти, бо мені треба соти, щоб мідний люк зафіксувати, щоб він не окислився далі. Коротше, роботи багато над тим. Я думав, що... Я взагалі не планував там мідні люки пхати, але подумав, можна мідні люки трошки запхати, щоб було якось так різноманітніше, а то таке виходить. Одним словом, роботи не початий край, блін. Здавалося би, що то об'єднати ферми, ні? Але роботи <laughs> можна собі стільки зробити, що дай Боже. Так що їдемо далі. Мега плавильня. <laughs> Пережарю я тут мідь. Ось. Мідні люки я проставляю на окислення. Ось. Я на окислення проставляю ось сюди. Беру таку мідний люк в другу руку і так от, де люк окислився, я його забираю і замінюю. Ось. Так, більше ніде на максимум не окислилось, того окислилось на максимум. Того забираємо люк. Сюди люк ми ще один проставляємо і того окислився люк. Зараз я ті всі люки ще проставлю. Отже, давайте йду покажу вам те, що я зробив. Лід я знайшов там, де в мене буде грецький стиль.
Я там трошки айсберг підковирав всередині, а назовні я його не чіпав. В принципі, там ніц не видно, що я там щось робив. Так, всередині виглядає таким планом. Зробив тут трубу і ось такий збір в одне місце. Ось. Сюди буде. Тут буде пісок душ, будуть блоки води і то все піднімати туди вверх. А люки мені потрібні для ось цього. В принципі, знаєте, трошки додати якогось різноманіття. Я перший хотів на ліхтар люк начепити і все, але потім на стінки ніби якась така ще якась опора. І виглядає, в принципі, непогано. Але ви не думайте, що це буде. Мені треба буде бджоли, мені треба буде соти і трошки ще треба буде помазюкати, трошки покомбінувати. Ось. А ці люки, що я щойно зробив, отако ставимо. Раз, два. Оп. І пішли вже тепер нарешті цей ряд. Ось, так що плани такі. Виходить все дуже класно, мені все подобається просто. <laughs> Гарно виходить, получається. Тут буде колодязь, тут буде одна доріжка сюди, тут буде друга доріжка сюди. Ну, це, напевно, в цьому випуску я зроблю. Доріжки. Колодязь точно зроблю і доріжки зроблю. Ну і ще, може, трошки піддекорую дещо. Так що, <clears throat> получається, так, як має бути, так, як я хотів, навіть ще краще. Так що їдемо далі. Так, механізм, не знаю, пішов, не пішов. Давайте дивимося. Опа. Щось я, напевно, не то зробив. <laughs> А чого ти не йдеш? Коротше, відцепляємо воронку раз. Це все збираємо докупи два. А тепер під'єднуємо воронку. Пішов. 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 Так. Поки що це все нехай так і стоїть, бо позабивалося це все просто. Сюди закидуємо. Так, ну і такий механізм, бачите. Я вже <laughs> нарешті запустив перший механізм. Також я вже два вулика, два гнізда з бджолами добув. Давайте йду покажу, де я добув. Тепер в мене складається друге питання, як мені виходити. Ага. Отут можна пробурити і можна собі виходити. Тут інноваційний прохід буде. <laughs> Інноваційний прохід. Значить, бджолів я получаю звідси. Тут в мене вирощуються дубики. Біля них стоїть мак.
І давайте навіть зараз подивимося, чи десь є вулик. Ну так воно, напевно, що не появився ніде вулик. Ну нічого страшного, в мене є два вулика, також я скло закупаю в селяна одного. І давайте йдемо подивимося на склад. Давайте перше підемо подивимося в підземний якийсь бункер. <laughs> Якось так називаємо підземний бункер, чи ще щось, блін. Чи якось ще назвати, я навіть не знаю, як це назвати. Але давайте подивимося, чи тут пливуть мої кавунчики. О, пішов раз. Два пішов. О, супер. Йдуть, працюють, як має бути. А тепер давайте зайдемо в сам дім і подивимося в скрині, чи там щось є. Бачите, я вже тут поскладав скрині. Оп, і сюди кавунчики попадають вже зібрані повністю. Супер, попадають. Тут я всередині задекорую, назовні задекорую. Зараз я підключаю другий механізм з ферми гарбузів, щоб воно сюди вже помаленьку капало. Ось, і з бджолами займаюсь і люками, ну і декорацією. Коротше, роботи ще багато, тому їдемо далі. Так, тут я вже задекорував. Ось тільки добра мені вже нападало зі всього. Сюди, по-моєму, навіть прилетіло, я оглядав всі скрині. Тепер все з'єднується в одне місце, мені це дуже подобається. Побудував я колодязь. Цей колодязь — це є вхід у мою таку підземну шахту. Не знаю, <laughs> як це назвати. Каналізація, шахта якась. Люки я вже всі проставив, помаленьку я вже соти, помаленьку вже мазую тим всім. А тепер, звідки я взяв ці соти? Так, давайте ми зараз виліземо. Так, соти я взяв з одного супер-пупер крутої ферми, там, не знаю, називайте як хочете. Ось ця ферма. <laughs> Супер проста, оригінальна, дуже складна. Ось ферма. Дуже складна ферма. Я її будував 3 роки. <laughs> Ладно, шутка. Я її побудував за 5 хвилин. Бджоли я знайшов в дерево виросло з вуликом, тому з цим проблем не було. Так що лишається мені люки помазати сотами і зробити, і придекорувати цей куточок. І на цьому випуск буде завершений. Ось, тому давайте. Зараз я все помазую сотами, але мені цього не хватить, але все одно. І почну помаленьку тут декорувати. Цей весь незирак звідси забираємо, він мені вже тут не потрібен. Це була моя розмітка.
Як тут де краще зробити, тому їдемо далі. Ось так виглядає ця площа. Ну, чесно скажу, я так накидав, накомбінував все на купу, ну мені здається, вийшло доволі красиво. Ось таке об'єднання двох ферм вийшло в мене. Давайте підведемо підсумки. В наступних випусках ми підемо в міста Вардена, добре оглянемо територію моєї бази навколо моєї бази, щоб знати, де який стиль там ліпити, де що можна побудувати і так далі. І також почнемо робити один з важких моїх проєктів, але він мені буде дуже потрібен – ферма призмарину. Так що з вами був я, дядя Саня, зустрінемося в наступному випуску, де будемо вже Вардена трошки будемо жмякати.